Нормальна людина будь-в якій галузі не має створювати фронтів. Може бути один фронт, може бути два фронти, але не може бути три, чотири, п'ять, бо ну просто у тебе не вистачить ресурсів, у тебе не вистачить розуму. Дивитися в два боки ще можна, в три боки вже дивитися важко. І це дуже цікаво подивитися на ситуацію з Російською Федерацією, як приклад, да, яка просто Путін зробив навколо себе суцільні фронти з всіх боків, і, і безперечно, він не може впоратись і так далі. Тепер ми бачимо пана Зеленського, ми бачимо партію «Слуга народу», які проголосували за те, щоб Національне корупційне бюро України і САП, прокуратура, вони тепер підпорядковуються прокуратурі генеральній, ну, менше з тим. Питання в тому, що зараз, окрім молоді на вулицях, ми бачимо, що і західні люди почали говорити, що тут є проблеми. Ми бачимо, що заокеанські люди почали говорити, що там є проблеми. Коротше, виникло декілька фронтів. І це означає, що треба відступати, і Зеленський має робити крок назад. Це ще погіршить його стан, тому що всі будуть казати, що він слабкий. Ну, як ми з вами говорили, мудра людина відрізняється від дуже розумної в тому, що розумна людина блискуче вийде з найскладнішої ситуації, в яку мудра людина ніколи не потрапить. Оце був, може, і розумний крок, але не мудрий. Тому що тепер треба якось виходити з цієї ситуації, а як вийти, не втративши обличчя, ніхто не знає. І підказувати я не буду. І тепер вже немає значення, правий я був вчора чи не правий. Правильно люди виступають проти позиції Верховної Ради і президента. Не прав... Немає значення. Зараз ми бачимо величезну кількість фронтів, і треба уникати боротьби на всіх цих фронтах. Дуже багато роботи, а, а відступити теж важко. Тому зараз не питання, хто правий, хто винен. Я абсолютно переконаний, що нічого не зміниться. Повернуть самостійність НАБУ і САП чи не повернуть, корупція буде продовжуватися. Можу сто п'ятдесят раз повторювати, що це залежить від нас з вами, від людей, від громадян України. От якщо ми будемо всі на кожному своєму місці боротися з корупцією, вона буде переможена рано чи пізно. Якщо ні, то ні. Все. І це важливо розуміти, але також треба пильно стежити, принаймні мені буде цікаво подивитися, як вийде з цієї ситуації Зеленський, адміністрація президента, Верховна Рада і так далі, і так далі, і так далі. Які механізми будуть задіяні, не знаю поки що, не знаю, тому що дійсно люди можуть, до речі, помилятися, але зараз вже про це мови не йде. Якщо є спільна загальна думка, що це помилка не людей, а президента, значить, треба виправлятися президенту. Нічого тут не зробиш, це, полі... це історія, це політологія, це наука про це говорить.